Вітаю вас.
Розкажіть тоді нам, як загалом змінилася, до прикладу, ситуація після попереднього підвищення, яке було е, в червні місяці, якщо не помиляюсь.
Ну, а, якщо потрібно порівнювати не з червнем місяцем, з першого червня зросли тарифи а, для побутових споживачів, а з першого липня зросли тарифи для бізнесу. Тобто змінились прайскепи, вони підвищились. Так от ви абсолютно правильно перелічили всі ті зміни, про які йшла мова в ен ка ер ка пе, які вступлять в силу з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. А і головний, це, головним а, в цій ситуації це буде збільшення а, часу, коли буде наступати м, найвищі прайскепи, коли будуть. Якщо вони раніше були з дев'ятнадцятої, то зараз буде, е, вони будуть з сімнадцятої. Що це буде означати для бізнесу? Це буде означати, в першу чергу, постраждають водоканали, тому що у них якраз от бізнес, робота водоканалів починається десь з сімнадцятої години, коли люди активно починають приходити з роботи і користуються комунальними послугами, водопостачанням і каналізацією. В першу чергу вони постраждають, вони будуть сплачувати набагато більше, тому що прайскепи будуть на двадцять з лишнім відсотків бі-, більше. Це означає, що і ми з вами будемо платити більше. Так, на зараз, на сьогодні а, водоканали а, не підвищують тарифи, тому що ен ка ер ка пе забороняє їм це робити. Але при цьому ми розуміємо, що вони, якщо не підвищаться сьогодні, вони обов'язково будуть підвищувати їх в слідуючому році. Також особливо постраждають а, орендатори, тому що а, ну, ті, хто здають в оренду нерухомість, тому що це якраз той час. А сьогодні, от бачите, на вулиці зараз шістнадцять тридцять, шістнадцять двадцять вісім, і на вулиці вже досить темно. Це всі активно будуть включати електроенергію і сплачувати будуть набагато більше. Так само постраждають ті, хто в пекарні, ті, хто печуть хліб, продуктова група. Вони всі будуть сплачувати набагато більше.
От ви вже перерахували низку бізнесів, але все ж таки кому доведеться от в цій ситуації найважче?
Найважче все ж таки буде водоканалам, тому що в них в собівартості в водоканалах десь сорок відсотків це електроенергія. Їм буде найважче. Також складно буде а, це будівельна група, цементники, ті, в яких, ну, в общем так скажем, найважче буде тим, у кого велика складова енергетична якраз в електроенергії.
Як зможуть відчути от самі українці?
А будь-яке подорожчання електроенергії, яке перекладається на товарну групу, в будь-якому випадку перекладається потім на споживача. І ми з вами будемо просто сплачувати більше за комунальні послуги, за хліб, за продукти, вартість оренди. А, навіть якщо ми з вами не орендуємо площу, наприклад, але вартість оренди буде піднята для орендарів, і вони підвищать вартість власних е, послуг, власних товарів. Тому все рівно, як би не піднімали ту ж вартість електроенергії, а ми з вами будемо все рівно це відчувати на наших гаманцях.
Зрозуміло, що все-таки середньостатистичному українцеві все-таки буде важко у цій ситуації. Але якщо говорити про саме підняття, то м, з причин це лише ті, що ми перерахували?
Ну, ви знаєте, дійсно, з точки зору е, синхронізації роботи енергосистем, дійсно, в ця от часова, часовий, часовий проміжок між сімнадцятою і двадцять третьою, він відповідає європейським нормам. Але при цьому потрібно говорити, що ці норми, вони відповідають, але а, українські зарплати не відповідають європейським зарплатам. І перекладати всі ці проблеми на синхронізацію, за всім іншим, перекладати просто на плечі простих українців, яких зарплата там двісті п'ятдесят — триста євро, а там мінімальна заробітна плата в Мюнхені, в Баварії три з половиною тисячі євро. Тому от ця синхронізація, вона не повинна бити по карману звичайного споживача. В Україні, на жаль, навпаки, всі ці проблеми, вони будуть в першу чергу відображені на, на з вами, на наших з вами гаманцях і на наших з вами платежах.
А якщо повернутися дещо до все-таки бізнесу, то чи мають вони бодай якийсь вихід із цієї ситуації?
А, ну, дійсно, ну, якщо деякий бізнес, наприклад, може переносити свою роботу вночі, коли має, коли тариф там п'ятдесят відсотків від існуючого, прайскепи низькі, і тому вони можуть. Але, наприклад, той же водоканал не може перенести свою роботу вночі, тому що люди користуються а, послугами водоканалів якраз в конкретний період з сімнадцятої до двадцять третьої. Тому тут ніяк перенести. Деякі бізнеси дійсно будуть шукати можливість переносу а, виробництва в інший час, вночі або вдень, наприклад, з одинадцятої до сімнадцятої. На жаль, не всі бізнеси зможуть це зробити.